Сьогодні вночі рашисти вкотре продемонстрували своє справжнє обличчя. Окупанти здійснили масовану повітряну атаку, коли українці мирно спали у своїх домівках. Пошкоджень зазнала і Кременчуцька громада. Про це та багато іншого розкажемо далі. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Страх, стрес, паніка та пошкоджені домівки. Саме такою була сьогоднішня ніч для кременчужан. Про наслідки ворожого ракетно-дронового обстрілу розкажемо у нашому матеріалі. Цієї ночі, незважаючи на слова росіян про прагнення миру, агресор наніс масованої атаки по Кременчуку. Ворог використав безпілотники типу «Шахед», а також балістичні ракети. У Кременчуцькій гімназії номер вісім, яка знаходиться у мікрорайоні Молодіжний, вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило віконні рами.
Багато пошкоджень. Найбільше це серед них це вибиті вікна в кабінетах, в коридорах. На жаль, дуже пошкоджена актова зала. Але після того, як було вже оформлено правоохоронними органами сама ситуація, яка склалася, ми почали самі вже відновлювати те, що можемо своїми силами. У нас працюють люди в кількості майже вісім чоловік. Я дуже дякую директорам інших шкіл, які надали допомогу. І ми вже почали ті вікна, які ми можемо вставити в дерев'яні конструкції, ми почали їх замінювати. Все інше, ну, будемо те, що не зможемо, будемо звертатися до департаменту, а також до міської ради.
Однак у навчальному закладі сподіваються, що до першого вересня вдасться усе відновити, аби діти вийшли на офлайн навчання. Також вагомим є і пошкодження у навколишніх житлових багатоповерхівках. Сила вибухів була настільки сильною, що окрім розбитого скла були пошкоджені самі віконні та балконні конструкції.
Ніч була дуже жахлива, вікна повилітали, дуже було тяжко, всі на нервах. Внук перелякався, сиділи в підвалі, пленки купили, степлер, будемо вікна.
Це у вас теж, так?
Да, да, да. Вилетіли, дуже тяжко.
Багато у людей попадало вікон. Е, У нас на лоджії е, теж вікна повипадали, на кухні раму здвинуло з місця. Ніч була дуже важкою. Е, Сиділи в коридорі з дітворою, то дуже важко. Дітвора, звісно, лякалися дуже.
Ситуацію після влучань у Кременчуці прокоментував міський голова Віталій Малецький. Він запевнив, що вживаються усі необхідні заходи. Хочу подякувати бійцям П П О, які мужньо і понад своїх можливостей відбивали атаку. Дякую співробітникам Де Ес Ен Ес за те, що відразу почали ліквідацію пожеж. Дякую всім кременчужанам за стійкість і незламність. Щодо пошкоджень будинків, спеціальна комісія визначить ступінь збитків для кожної квартири і будинку. Ніхто не залишиться без допомоги і підтримки.
Вагому роль у допомозі містянам після сьогоднішніх ворожих влучань відіграла і гуманітарна місія «Проліска», яка вже традиційно у випадку пошкоджень житлових споруд чергує на місці, надаючи безоплатну психологічну допомогу, воду, а також матеріали для закриття пошкоджень. Тим мешканцям, домівки яких постраждали внаслідок вибухової хвилі, необхідно знати алгоритм дій. В першу чергу необхідно зробити фото та відеофіксацію пошкоджень. Перший етап – написати заяву про надання статусу потерпілого та подальшого порушення кримінальної справи, звернувшись до Кременчуцького районного управління поліції. Другий етап – подати інформаційне повідомлення про пошкоджене нерухоме майно самостійно через портал «Дія» або ж звернувшись до ЦНАП. Третій етап – подати заяву на отримання компенсації знову ж таки через портал «Дія» самостійно або звернувшись до ЦНАП. Завчасно потрібно відкрити спеціалізований рахунок в одному з банків-учасників програми «Є відновлення». Також нагадуємо, що діє цілодобова гаряча лінія служби допомоги мера кременчужанам за номером п'ятнадцять шістдесят три з мобільного. Цей ракетно-дроновий обстріл Кременчука є черговим доказом того, що рашистам не потрібен мир. Їхня головна мета – це винищення української нації.
Страшная, ужасная ночь. Слов просто нет. Просто страх какой-то за всех, за детей, особенно в укрытии. Они бедные, плачут. Это ужас какой-то.
Однак ворогу нас не здолати, адже у тяжкі часи ми навпаки єднаємося. Будьмо сильні та продовжуємо наближати перемогу України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Народжувати і виховувати дітей сьогодні непросто. Витрати ростуть, а підтримки часто бракує. Верховна Рада запропонувала законопроєкт, який може змінити ситуацію і реально полегшити життя молодим родинам. Більше про нього розкажемо вже за мить.
Нині народжувати та виховувати дітей – задоволення не з дешевих. Витрати на перші місяці життя малюка, дитячий садок і підготовку до школи можуть серйозно вдарити по сімейному бюджету. Аби полегшити життя українцям, Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт, який передбачає реальну фінансову підтримку на найважливіших етапах батьківства. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Зокрема, він зазначив, що законопроєкт спрямований на подолання демографічної кризи і підтримку молодих родин. У повідомленні йдеться, жінки отримуватимуть сім тисяч гривень щомісяця під час вагітності, а після народження дитини така ж сума виплачуватиметься на утримання малюка до одного року. Одноразова виплата при появі новонародженого зросте до п'ятдесяти тисяч гривень, що значно полегшить перші місяці батьківства. А ось якщо мати чи батько вирішить повернутися до роботи, коли дитині виповнюється рік, держава передбачає щомісячну компенсацію за дитсадок – орієнтовно до восьми тисяч гривень.
Одноразову фінансову допомогу планують давати і першокласникам на придбання всього необхідного для початку навчання, а саме п'ять тисяч гривень. Цей законопроєкт можна вважати своєрідною інвестицією у майбутнє наших дітей і зміцнення сімей. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Нестача психологів, потреба у гарячій лінії та інші питання підняли під час виїзного засідання однієї з постійних депутатських комісій у просторі соціальної адаптації «Турбота». Детальніше наш наступний матеріал.
Роботі простору соціальної адаптації Центру надання соціальних послуг «Турбота» було присвячено сьогоднішнє виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань соціального захисту населення, захисту прав ветеранів війни та учасників бойових дій, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Участь взяли депутати Кременчуцької міської ради Світлана Пищита, Валерія Волкова, Вадим Українець та секретар міської ради Юрій Гриценко. Головував Костянтин Брижаха.
Комісія на останньому своєму засіданні прийняла рішення провести своє виїзне засідання на вашій базі. Ознайомитися, по першу чергу, це ознайомчий візит, але зважаючи, в нас із п'яти членів комісії присутні чотири, тобто ми вправі приймати якісь рішення, рекомендації для далі роботи, якщо такі виникнуть.
Центр вже працює, є відповідні напрацьовані матеріали. Ті, хто сьогодні працюють тут, розуміють, що для них потрібно, що вони мають робити. Простору реалізації ідей багато.
На початку засідання присутні вислухали доповідь про роботу простору, послуги, які надаються, та відгук мешканців.
Простір – це інтегрований хаб для громади, який виконує кілька важливих завдань, що спрямовані на підтримку людей у складних життєвих обставинах і спрямовані, спрямування їх інтеграції у суспільство.
Є можливість і є потреба в таких послугах надавати нашим хлопцям, які, коли вони повертаються, щоб вони знали, куди вони можуть прийти, щоб вони свій до свого прийшли, побачили тут і військового, і змогли поспілкуватися, і отримали пакет соціальної допомоги і підтримки, психологічної підтримки.
Далі поговорили про проблеми, з якими стикаються фахівці простору. Одна з таких – нестача психологів, які допомагали б військовим після демобілізації, поранення або повернення з полону. Також розвантаження працівників шляхом вирішення деяких питань онлайн.
Насправді дуже багато питань, які потрібно вирішувати, і людей стає все більше, які потребують допомоги. Є деякі питання, наприклад, юридичного спектру, так, які можна вирішити, ну, якби не, не приходячи, так?
Людина онлайн надсилає, і юрист дистанційно це може вирішити, так, назначити час, там, ну, як, наприклад, ЦНАПі.
Приділили увагу і проблемі відсутності гарячої лінії, на яку б могли звертатись мешканці про допомогу.
При такій кількості демобілізованих це дуже важливо. Можливо, людина навіть, як казав Іван, йому тяжко було десять днів вийти, він же не один такий же, ну, людині треба, щоб дійти до вас, щоб подолати свій якийсь страх, да, якісь свої всередині, можливо, йому легше подзвонити, поговорити, да, ніж буде прийти. Тому, можливо, це можна запланувати і потрібно депутатів, наша допомога, наприклад, на наступний рік запланувати кошти в бюджеті, зробити цю гарячу лінію саме Кременчуцьку, нашу, щоб було безпосередньо контакт з вами.
Далі члени комісії відвідали екскурсію, де на власні очі побачили роботу фахівців. По завершенню подякували за змістовну зустріч та домовились про допомогу у вирішенні нагальних проблем. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожна зустріч із прифронтовими громадами відкриває нові можливості для взаємної підтримки. Кременчук демонструє готовність допомагати і показує, як можна організувати життя переселенців у безпечніших умовах. Про це та інше говорили сьогодні під час зустрічі з делегацією з міста Лиман. Увага на екран.
Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, у Кременчуці перебувала делегація із Лиманом. Їм показали, як живе місто та що робить задля інтеграції В П О. Першою локацією, яку вони відвідали, став гуртожиток для переселенців на вулиці Троїцькій, який зараз ремонтують. Нагадаємо, що на першому поверсі будівлі буде облаштовано хаб для В П О «Нові кременчужани», створення якого ініціював депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян.
Я дуже багато зустрічаюся з В П О, дуже багато. І така ідея була, що вони одноголосно все говорять, що треба десь якісь приміщення, да, щоб можна було збиратися і вирішити якісь питання. Питання дуже багато. Ми от одноголосно на сесії міської ради прийняли рішення, що треба в цьому напрямку працювати. Міський голова підтримав, Віталій Олексійович. Ми зараз активно працюємо в цьому напрямку, і я думаю, що є перспектива, там якийсь там ближайший термін, да, ми будемо відкривати цей хаб. Зараз робимо вже проєкт.
Також делегації представили плани Кременчука щодо будівництва абсолютно нового житла у мікрорайоні двісті сімдесят восьмий квартал.
Це мікрорайон, двадцять дев'ять будинків тут, сто двадцять тисяч метрів квадратних. От і це, над цим зараз ми працюємо.
Це всі дев'ятиповерхові, да?
Всі дев'ятиповерховки, це от такий великий гараж на чотириста шістдесят машин на місці. От тут о, це будинки, це сквери тут є, дитячі площадки, спортивні площадки. Оце така е, пропозиція. І зараз ми е, готуємо ескізний проєкт. От.
І, напевно, будемо замовляти вже проєктну роботу.
У місті Лиман нині мешкає близько шести з половиною тисяч осіб. Там триває евакуація, люди потребують житла. Тому робота Кременчука в цьому напрямку була для делегації особливо показовою та цінною.
Це приміщення дійсно дає можливість молодим сім'ям, родинам з дітьми, літнім людям мати житло. Звичайно, це дуже-дуже актуально на даний час. Ті люди, які вимушені були переїхати, залишити свої домівки або взагалі залишилися без житла, зможуть тут дійсно в центрі міста, такого гарного, красивого міста, тут жити, розвиватися, працювати і піднімати майбутнє України.
Говорячи про переселенців, неможливо оминути увагою і центр тимчасового розміщення Кременчук по вулиці Єднання України. Там також побували гості міста, де їм коротко розповіли про історію цього місця, оскільки зараз воно є символом згуртованості та сили нашого народу від початку повномасштабного вторгнення.
Починаючи з двадцять п'ятого лютого, тут був організований у нас хаб, куди з'їжджалися всі, хто їхав, кому треба було знайти прихисток, переночувати. Це у нас була єдина точка зустрічі, відправки. Тут було організовано гаряче харчування, банки одягу, банки ліків, там, банки підгузників. Те, що люди навіть коли вони просто приїздили там заїхати похарчуватися, не обов'язково ночувати, вони могли поповнити якісь там свої запаси, щось отримати безоплатно і їхати далі.
Окрім проживання, для внутрішньо переміщених осіб є важливими й інші галузі, серед яких медицина. Тому представників делегації із Лиману познайомили із роботою лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Це кластерна лікарня, вона основна, багатопрофільна, яка ургентує, тобто надає ургентну медичну допомогу екстрену двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять. Не тільки мешканцям Кременчука, це там двісті двадцять тисяч населення, але й мешканцям всього Кременчуцького району.
До нас поступають пацієнти з інсультами, з інфарктами, гостра хірургічна патологія. Якщо пацієнти знаходяться в межах нашого міста, ми нікому не відмовляємо. Людина, яка проживає на території України, вона, ми всі раді її бачити, надати допомогу.
Окрім цього, представникам Лиманської міської військової адміністрації показали кілька об'єктів, які потенційно можуть бути використані як приміщення для розміщення установ та служб, переміщених із прифронтових територій. Після проведення необхідних ремонтних робіт вони зможуть стати сучасними та комфортними просторами як для роботи фахівців, так і для обслуговування переселенців. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З якою метою сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання та яке рішення погодили містяни, дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні у великій залі виконкому відбулися громадські слухання щодо внесення змін до генерального плану міста Кременчука.
Є ем, такий загальний е, у нас е, генеральний план міста. Це план розбудови міста, який е, розробило нам е, ліцензоване державне підприємство, е, який передбачає розвиток міста на роки наперед. А, Але м, ну, планувати це одно, а жити в реалі це трохи інше. Тому ми весь час розглядаємо і будемо розглядати подальше е, внесення змін до генерального плану.
Ці запропоновані зміни включають пункти, які здебільшого полягають у зміні функціонального призначення земельних ділянок для розвитку інфраструктури нашого міста.
Внесення змін полягає в наступному. На основі наданих управлінням містобудування та архітектури вихідних даних, аналізу містобудівної ситуації та інвестиційних пропозицій, внесені до графічних матеріалів, плану існуючого використання території, генерального плану, основного креслення, схеми проєктних планувальних обмежень, зміни, пов'язані зі зміною функціонального призначення територій окремих ділянок та окремих об'єктів на території міста.
Також зміни до генерального плану міста запропонувало комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг».
Комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг» е, проводяться роботи з розроблення перспективного плану розширення міського кладовища по вулиці Свіштовській. В зв'язку з віддаленістю від центрального входу майбутніх місць поховань, зокрема й захисників, які загинули, захищаючи незалежність України, виникла необхідність влаштування автомобільного проїзду до сектору Г Свіштовського кладовища за межами ділянки цього кладовища. Також є потреба в розширенні меж кладовища у відповідності до фактичного місця розташування.
Ще одну пропозицію для реалізації соціально важливого проєкту вніс Департамент у справах сімей та дітей Кременчуцької міської ради.
Звертаємося із пропозицією внести зміни до генерального плану міста Кременчука у зв'язку із нагальною такою соціальною потребою побудови даного центру, даних будинків для дитячих будинків сімейного типу, а саме змінити функціональне призначення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих шість десятих гектара, яка розташована в межах кварталу двісті вісімдесят четвертого у місті Кременчуці, із багатоповерхової забудови на садибу.
Усі зміни, які було запропоновано внести до генерального плану міста Кременчука, були одностайно підтримані громадськістю під час сьогоднішнього голосування. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Незалежність – це не тільки про історію, а й про живу культуру, яка здатна об'єднувати українців у будь-які часи. У міському палаці культури відбувся концерт у рамках міжнародного проєкту «До батьківщини», що поєднав виконавців з Америки та України на одній сцені. Як це було, дивіться далі.
Мелодії, які свого часу прославляла американська співачка українського походження Квітка Цісик, знову наповнили залу міського палацу культури у Кременчуці. Цього разу вони пролунали у рамках концерту міжнародного благодійного проєкту «До батьківщини», приуроченого до Дня Незалежності України.
І багато хто знає, багато знають її творчість, і це е, майже історична подія. Е, чому? Тому що творчество Квітки Цісик вертається на батьківщину, на Україну, а це була її основна мрія.
З-за океану, з Нью-Йорка, до Кременчука приїхали народна артистка України Людмила Фесенко, співак Сергій Побединський та продюсер Алекс Гутмахер. Їхня творчість органічно поєдналася з фортепіанними імпровізаціями кременчужанина, композитора Сергія Гуріновича. І саме ця міжконтинентальна єдність митців надала концерту особливого колориту.
Ці люди приїхали із Сполучених Штатів Америки, щоб підтримати Україну і зробити такий тур культурної дипломатії, як я кажу, да, для того, щоб підтримати українців, підтримати наші Збройні Сили. І, до речі, дуже знаково, що перший все ж таки концерт, який відбувся на Полтавщині, він відбувся сьогодні в стінах нашого Кременчуцького шпиталю.
Концерт не лише дарував музичну насолоду містянам, а й став нагадуванням про силу єдності народу, а також вкотре довів, що навіть у часи випробувань культура залишається потужною силою, здатною об'єднувати людей заради добрих справ.
Моя мрія була, щоб зробити це для того, щоб воно відбулося саме в Україні. Дуже важливо, щоб Україна відчувала, і саме українці, дихання України, американської громади, що ми не тільки хвилюємося, а все робимо для того, щоб Україна була розбудована. І я вдячний Полтавській обласній військовій адміністрації, Полтавській торгівельній палаті, Кременчуцькій міській раді за можливість сьогодні, що ми зустрілися.
Благодійна складова проекту має особливе значення, адже всі зібрані кошти передано громадській організації «Щит майбутнього», яка постійно допомагає українським оборонцям на фронті. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени вкотре продемонстрували свої навички та жагу до перемоги на футбольному полі. Про що йде мова, розкажуть наші журналісти. З чотирнадцятого по сімнадцяте серпня у нашому місті на стадіоні «Кремінь-Арена» проходив всеукраїнський турнір з футболу пам'яті Валентина Маньковського серед юнаків дві тисячі десятого року народження.
Закінчився турнір пам'яті Валентина Йосиповича Маньковського, який був довгі годи председателем спорткомітету в нашому місті і людина, яка дуже любила спорт в цілому. Приїжджають дуже гарні команди на цей турнір. Я дуже задоволений тим, що в такі тяжкі часи наші діти можуть як тренуватися, так і проводити турніри.
Цей турнір традиційний і проводиться у нашому місті вже не один рік. Загалом участь у змаганнях взяли футбольні клуби «Кремінь», «Металург» з міста Запоріжжя, «Зірка» з Кропивницького, «Інтер» з Дніпра, «Юність» з Чернігова та «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів. Протягом кількох днів на полі точилися запеклі баталії, адже кожна команда хотіла вибороти переможний кубок для свого міста. Однак за результатами ігор третє місце посіли гравці команди «Юність», друге виборола команда «Інтер». А впевнену і важливу перемогу здобули гравці міського футбольного клубу «Кремінь».
Суперники були важкі, особливо в першій грі, коли в нас була червона картка. Було тяжко грати в першій грі, а потім вже було легше в інших іграх.
Ну так, ну, суперники дуже достойні були, але ми зіграли достойно, ну, проявили характер команди. В цілому гарний турнір був. Дякую команді, всім хлопцям, що робили, ну, для команди все. Бились до, до кінця.
Цей турнір – можливість підготуватися до чемпіонату України з футболу, участь у якому вже незабаром візьме наша команда. Радіємо разом з нашими спортсменами та усією футбольною спільнотою міста, адже цей турнір довів, що міський футбольний клуб «Кремінь» виховує сильних та конкурентних футболістів, які досягають перемог на всеукраїнській арені. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Дякуємо силам протиповітряної оборони за їхню протидію ворожим повітряним цілям. Дякуємо Збройним силам України, які на передовій тримають лінію фронту та не пускають окупантів далі на нашу землю. Щирі слова подяки усім, хто захищає та захищав нашу батьківщину. Слава героям! Навіки слава!